Якщо ти дивишся цей ролик, значить ти мрієш стати блогером.
Ну або маєш свій блог і хочеш його прокачати.
Отже, ми маємо для вас круту новину.
Та давай вже про школу блогерів розказувати.
Чекай! Давай спочатку познайомимось. Мене звати Віта, я спеціалістка з комунікації ArcelorMittal Кривий Ріг, веду корпоративні соцмережі та співпрацюю з блогерами.
Окей. Мене звати Лєра, я спеціалістка з роботи з навчальними закладами, і суть моєї роботи в тому, що я створюю просто бомбезні заходи для дітей, підлітків та студентів.
Ми постійно шукаємо блогерів у Кривому Розі та, на жаль, дуже мало знаходимо.
Проте я знаю, що багато хто хотів би спробувати, але просто не знає, з чого почати.
Тож ми вирішили створити проект «Школа блогерів», щоб допомогти вам на старті, показати всю цю блогерську кухню і привідкрити двері в медійний світ.
Ми навчимо вас фотографувати, знімати відео, тільки не це відео, а на телефон. А ще додам трохи спойлерів. Ми вас познайомимо з редакторами, журналістами, відеооператорами і багатьма іншими цікавими людьми.
Гей, не розкривай усіх наших фішок, взагалі-то це був сюрприз.
А ще ви зможете стати зіркою нашого відеоролику. Не втрималась.
Ну все, тепер ви все знаєте.
Та не все. Ми ще багато з тобою чого запланували.
Але все серйозно. Вам треба узгодити свою участь в проєкті з батьками, залишити заявку за посиланням, яке ми залишимо в описі.
І я з кожним зідзвонюсь і добавлю в чат блогерів.
Там ми публікуватимемо для вас завдання, які ви виконуватимете, а ми їх перевірятимемо та надаватимемо вам фідбек. Після чого ми опублікуємо запрошення на офлайн зустрічі.
Там нас будуть чекати цікаві екскурсії, тому ваші батьки точно мають бути в курсі.
Ну і, звісно, сюрприз.
Як бачите, можна стати блогером та працювати з брендами навіть у Кривому Розі.
Та бренди самі шукають місцевих інфлюєнсерів для того, щоб працювати у конкретних регіонах і у конкретних містах.
І це не тільки ArcelorMittal Кривий Ріг.
До зустрічі у чаті!
А посилання? Про посилання сказали? Клікайте внизу в описі під відео.